Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Ми продовжуємо працювати завдяки Силам оборони України і нагадую вам про постійну потребу допомагати хлопцям та дівчатам на фронті. Не проходьте повз збори, навіть маленька сума піде на діло, а часто може врятувати чиєсь життя. А тепер до діла. Не буду тягнути кота за хвіст і зізнаюсь одразу. Сьогодні я буду робити огляд на Seiko 5 Sports Bruce Lee. В поточному асортименті Seiko виділили декілька колекцій. Вони самі їх називають глобальними брендами. Серед них Prospex, Presage, Astron, King Seiko та Seiko 5 Sports. Остання колекція найстаріша та, мабуть, найвідоміша. Зрозуміло, що є культові корпуси чи моделі Seiko, які наразі можуть входити до складу тих же Prospex чи Presage. Але саме Seiko 5 як окрема колекція існує найдовше з всіх та ніколи не переривала свого існування. І от в 2023 році колекція святкувала своє 55-річчя. Seiko ще ті любителі святкувати всілякі річниці. Ну а що робить, коли тобі понад 100 років, ти найбільший та найстаріший бренд в Японії, з репутацією, патентами, цікавими дизайнами, великою фанатською історією і так далі. Хтось скаже, що всі ці річниці – це маркетинг. І, звісно, доля правди в цьому є. Проте я певною мірою Seiko розумію. Довгий час весь фокус бренда був суто на Японію. У світі поза її межами суттєва конкуренція зі сторони Швейцарії і сталі переконання багатьох людей, що швейцарський годинник – це завжди краще і японці з ним ніколи не зрівняються. Тому Seiko вирішили боротися з такими упередженнями і активно шпарять не тільки цікаві регулярні моделі, а й лімітовані видання. Повертаючись до Seiko 5 Sports, в процесі святкування Seiko випустили ряд лімітованих моделей саме до річниці. Проте були й інші приводи для лімітованості. В нашому випадку Seiko вирішили вшанувати пам'ять Брюса Лі, справжньої культурної ікони, людини, яка поєднувала собі амплуа актора, майстра бойових мистецтв та ще й філософа. Скажу чесно, я майже нічого не знала про Брюса Лі, поки не почала готувати цей випуск. Дивного в цьому нічого немає, бо він помер майже за 20 років до мого народження. Бойовими мистецтвами я не дуже цікавлюсь. Коротше, точок зіткнення в нас з Брюсом Лі не дуже багато. Тож вибачте моє невігластво. Для мене стало несподіванкою рівень впливовості його персони. Насправді Брюс Лі народився в Штатах, але виріс у Гонконзі. Проте у виховних цілях його батько відправив юного Лі назад у Штати. І от там же в дорослому віці він відчув життя китайської меншини в країні. Один з його університетських знайомих згадує, що Лі навіть вивчав манери та мову американських друзів, яких він навчав у своїй першій студії бойових мистецтв. Тобто робив все, щоб вписатись. Справа в тому, що в часи його акторської кар'єри, яку він поєднував разом із практикою бойових мистецтв, репрезентація людей, що мали азійське походження, була, м'яко кажучи, слабкою або відсутньою.
Більш того, будучи азійцем в Штатах, ви, скоріш за все, могли б отримати роль злодія або слуги, якщо взагалі б щось отримали. В ті часи антиазійський расизм був дуже розповсюдженим в Америці. Японці були ворогами під впливом подій Другої світової війни. В'єтнамці були комуністами, а тому вважались поганими. Китайців спочатку сприймали як дешеву робочу силу, але потім прийняли акт про виключення, який забороняв китайську еміграцію в будь-якому вигляді, та навіть забороняв жити в країні тим, хто вже був резидентом чи народився тут. Коротше, розумієте, що бути азійцем в Штатах тоді було непросто. Проте Брюс був харизматичним, привабливим та досить впевненим у собі. І попри перші невдачі, наприклад, з серіалом «Зелений шершень», Лі продовжував виборювати своє місце на екрані і паралельно викладати кунг-фу. Його справжній перший хіт «Великий бос» вийшов все ж не в Штатах, а в Гонконгу. Потім буде «Кулак люті» та культовий шлях дракона. Я не буду переказувати вам всю його біографію, але скажу так. Судячи з всього, що я прочитала, Брюс Лі зробив багатенько саме для зміни іміджу та презентації людей азійського походження. Саме тому він є іконою і натхненням для багатьох сучасних азійців, особливо тих, хто живе в США. А тепер повернемось до годинників. Найбільш популярним та відомим годинником Брюса Лі є хронограф Seiko 6139-6010 з чорним циферблатом. Це та сама модель, що брала участь у всесвітніх перегонах хронографів і, можливо, навіть перемогла у них. Все залежить від того, під яким кутом дивитись. Але про це у нас десь є окремий випуск, залишу вам посилання. На той час 6139 був досить дорогим годинником. Його ціна була приблизно $200, десь стільки коштував Rolex Submariner. Seiko Брюса Лі мав китайські ієрогліфи дати, тож виходить, що він мав саме версію хронографа для ринку Гонконга. Це також певний стейтмент зі сторони пана Лі. Доволі впізнаваним елементом цієї моделі був сталевий ралійний браслет з круглими отворами. Комбінація факторів, таких як фундаментальність особистості Брюса Лі, культовість самої моделі бренда Seiko, який же є водночас топовим представником азійської годинникової індустрії, та відносно невеликий строк виробництва зробили цю вінтажну модель досить популярною серед колекціонерів, особливо азійського походження. Наприклад, цей годинник є в колекції актора Даніеля Дея Кіма та коміка Ронні Чанга. До речі, Брюс Лі мав не тільки Seiko. В його колекції був доволі нетиповий для Timex, але вкрай підходящий для Лі годинник. Він мав золотистий корпус з білим циферблатом та широкий шкіряний ремінець з 4 металевими кільцями, 6 металевими шпильками та 3 пряжками. І ось його Брюс Лі часто натягав саме під час тренування. Також був Universal Genève у схожій з Timex стилістиці з плетеним шкіряним ремінцем, який контрастує з елегантним корпусом з нержавіючої сталі з золотим PVD покриттям. Точно відомо, що Timex та Universal Genève йому подарували, а от щодо хронографа Seiko достеменної інформації нема.
Сподіваюсь, тепер точно зрозуміло, яку важливу спадщину залишив нам пан Брюс Лі, навіть попри те, що його життя виявилось несподівано та трагічно коротким. На цій не вельми оптимістичній ноті все ж таки пропоную перейти до сучасного годинника Seiko, який вшановує його пам'ять. Отже, перед нами типовий корпус сучасної версії Seiko 5 Sports, яка своєю чергою походить від канонічних дайверів SKX. Загалом його зроблено в дайверській стилістиці, проте нагадую вам, що це не сертифікований дайвер, а практична модель із 100-метровим водозахистом, якого більш ніж достатньо для повсякдення. Габарити моделі не змінились. Діаметр складає добрих 42,5 мм, від вушка до вушка 47,6, товщина 13,4. Корпус зроблено з нержавіючої сталі, але вкрито чорним блискучим PVD покриттям. Звісно, годинник не блищить особливо яскраво, а все ж таки трохи помірно відблискує. Достатньо, щоб привернути до себе увагу. Центральним елементом годинника буквально і фігурально залишається циферблат. Він матово-чорний, але прикрашений гравіюванням дракона. Логічний хід, зважаючи на те, що Брюс Лі, власне, мав прізвисько «Маленький дракон». Це пов'язано з тим, що Лі народився не тільки в рік, а ще й в день дракона за китайським зодіаком. Окрім цього, це прізвисько приліпилось до нього на зйомках фільму «Малюк» через певну гру слів. Мені, до речі, дуже сподобалось те, що дракона зробили не якимсь яскравим та нарочитим, а більш стриманим та містичним. Але яскраві акценти тут також присутні. Наприклад, золотисті обриси стрілок та міток та повністю золота секундна стрілка-голка. Самі стрілки і мітки чорні, тож люм вийшов менш яскравим та приглушеним, ніж в звичайних моделях. Логотип Seiko позначений білим кольором. Мабуть, я б хотіла, щоб напис «Автоматік» не перекривав дракончика, але ж це посилання на механізм, тому маємо, що маємо. Наступний акцент годинника – це чорний безель. На ньому зображено символи, які символізують дух Джит Кундо, особистий бойовий стиль Лі із фразою, яка приблизно перекладається так: «Не приймай ніякий шлях як шлях, не вважай жодні кордони кордонами». Сенс цієї фрази полягає в тому, що потрібно адаптуватись до ситуації, а не дозволяти своїм емоціям чи надмірним думкам зупиняти вас. Цей навик адаптації є обов'язковою частиною практичної філософії Брюса. Замість того, щоб приймати обмеження, ми повинні змінитись, щоб рухатись вперед. Від філософських роздумів знову повертаємось до речей, яких можемо торкнутись. Перегортаємо годинник і бачимо задню кришку, на якій зображено символ Джит Кундо, який заснований на символі інь-янь. Стрілки поряд з ним символізують безкінечну взаємодію між обома елементами. Ієрогліфи поряд – це знову ж таки та сама фраза Джит Кундо про шляхи і кордони. Роботу годинника забезпечує все той же механічний калібр 4R36, який ви зустрічаєте в регулярних моделях Seiko 5 Sports. Він має ручний та автопідзавод, функцію стоп-секунди, апертуру дати дня тижня та зберігає запас ходу 41 година.
Ще одна цікава фішка годинника – це чорний шкіряний ремінець. Він має сріблястий шов, який нагадує про тип одягу, який носять у кунг-фу, а внутрішня світла частина має такий же драконовий дизайн, як і на циферблаті, але золотистий. У комплекті також є додатковий жовто-чорний нейлоновий ремінець. Це посилання на жовтий спортивний костюм, який носив Лі у незакінченому фільмі «Гра смерті». Ну і звісно, тут дуже крута коробка. Через свою застібку вона нагадала мені якусь олдскульну валізу, що схоже було в мого тата. Насправді виглядає топово, і якщо ви обираєте в подарунок, це прям непоганий аргумент. Майже забула, тираж цієї моделі складає 15 тисяч штук, тобто він не маленький. Але я вже якось розповідала про своє ставлення до концепції лімітованості. Годинник має в першу чергу вам подобатись та приносити задоволення, а ліміт – це вже другорядний фактор. Ну а тепер до підсумків. Як на мене, в цій лімітці відбувається певна синергія культової фігури Брюса Лі та не менш канонічного бренда Seiko. В якому саме сенсі? Брюс Лі прагнув змінити образ, сприйняття та навіть подальшу долю людини азійського походження в інших країнах. А Seiko, як представник азійської годинникової культури, бореться за своє справедливе прийняття поряд з визнаними швейцарськими мастодонтами. І якщо подивитись на цей годинник з такого кута, то він стає більш цікавим та наповненим сенсами, які не лежать так вже на поверхні. З точки зору більш прагматичних речей типу дизайну, скажу так. Попри видимі посилання на Брюса Лі, годинник вийшов в принципі досить універсальним. Осінь-зима носити на шкіряному ремінці, весна-літо на яскравому нейлоновому. Акценти, за які можна зачепитись, є, але вони не занадто екстравагантні, щоб зробити цей годинник обмежено носибельним. Ну а тепер ваша черга ділитись думками щодо цього годинника. Пишіть в коментарях, а я знову працювати, щоб були гроші на донати на ЗСУ. До зустрічі!